Так, доброго дня. Доброго дня. Ми знаходимося, ми знаходимося в агропідприємстві. Як ви називаєтесь? Ф Г
Ф Г Межирічка.
Межирічка. Це Радомишлянський район. Коли ми поставили вам теплогенератора?
Дві неділі назад.
Дві неділі назад. Так, добре. Е, це у вас тут працює дві сушарки. Одна двісті десята.
А це двісті тридцять.
Це триста десята зліва, а то двісті десята.
А, три- а триста десять. Да. Да, двісті десять.
Я зрозумів. Я це віде- відео хотів зняти коротеньке про те, що як працює наш теплогенератор.
Гарно працює.
Гарно працює?
Да.
Я зрозумів. А скільки ви витрачаєте солярки? Це я знімаю, щоб е, могли там аграрії десь подивитися, їм було б цікаво. Знаєте, щоб, може бути, хтось збереже кошти. Е, скажіть, е, е, скільки солярки спалює двісті десята зерносушарка у вас за добу?
За добу тисяча чотириста.
Літрів.
Да.
Літрів. А яка волога кукурудзи?
двадцять дев'ять і один.
двадцять дев'ять і один. А скільки пілет ви спалюєте на триста десяту?
Е, Два, три, три пілета. За добу.
Три кого?
Три пілет, ну, три бігбега за добу. Ну, три тони.
Три Б Б за добу. Так, добре. Продуктивність нормальна?
Ну да, якщо стоїть бігбег тонна десять тисяч, а солярка п'ятдесят тисяч стоїть.
Ні, ну це, <laughs> це, це всі рахують.
Тонна.
Я зрозумів.
Ну да.
Так, працювати з нашим теплогенератором можна?
Можна.
Так. Що, вас все влаштовує?
Так, все влаштовує.
Так, де якісь там моменти, ну це ми розберемося з сушаркою, там з двигуном якісь питання у вас були. Зараз хлопці заїдуть, глянуть. Так, ну що, що ще? <laughs> Та вроді все добре.
Та все нормально, добре.
Все, дякую вам. Гарного дня.